Всі будь-які пам'ятні дні, і так було напередодні вісімнадцятого травня, День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, інші і святкові дні, якщо от як День кримськотатарського прапору або інші кримськотатарські свята, вони обов'язково обходять доми кримськотатарських активістів і е, намагаються змусити їх підписувати так звані попередження. Тобто люди попереджуються, вони всі починаються ці попередження з однаковим текстом, що, мовляв, до них, ну там до прокуратури або до поліції надійшли дані, що е, кримськотатарські активісти намагатимуться в такий-то день порушувати порядок, і тому розписуйся, що ти не будеш порушувати порядок. Зрозуміло, що люди відмовляються, нічого не підписують, але тим не менш такі обходи, е, вони є масовими.